Сестра Марта йому говорила, що я знаю, що він воскресне останнього дня на суді Божому, але він це зробив для того, щоб ми зрозуміли, що в Господа Бога всі живі, які не мають ніяких ідолів, які приходять до Ісуса Христа, і всі стривожені, і Ісус дає їм откровіння. І Ісус Христос, Він дає откровіння, і ми повинні бути в церкві для того, щоб ми споживали Слово Христове і мали ці откровіння, щоб ми ділились від серця до серця один з одним. Тому нам треба дійсно ця сила Божа і тверда віра, тому що Бог знає, що ми народилися від своїх батьків, які нас вчили жити, також розуміти де багато чого. І так само Бог хоче, щоб ми навчилися розмовляти Божою мовою, насінням Слова Христового, якому біси підчиняються і втікають. Говорить нам Матвія, 10 розділ, 7-8 віршик. А <clears throat> ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне, уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви даром дістали, ви даром й давайте. Не беріть ані золота, ані срібла, ані мідяників до своїх поясів. Дійсно, є Божий закон, це дійсно не брати жодних грошей, а служити, як Господь написав. І коли дійсно нехтувати Божими законами, то і сила не буде Божого оздоровлення, так? Не буде сили цього воскрешати і мертвих, і також демонів виганяти. Ми можемо мертвих воскрешати, тобто духовно мертвих, якщо ми стоїмо на твердій вірі і хочемо послужити як для Господа Бога, а не для своїх кишень. Тому Слово Боже говорить, Луки 8:14, а що впало між терен, це ті, хто слухає слова, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. Дійсно, так, є багато таких, які мають насправді гроші, вони думають за свої гроші, думають, на який відпочинок, на які Каріби, Мальдіви поїхати відпочити, тому часу немає для Бога і немає цієї Божої любові, немає цієї Божого вдохновлення, тому що коли ми щоденно перебуваємо в Слову Божому, ми є Богом вдохновлені, ми маємо Боже откровіння, і ми хочемо поділитись цими откровіннями від серця до серця. Тому Дії святих апостолів 7:53 говорить: ви що закона одержали через зарядження анголів, та не зберегли його. Дійсно, ангели сьогодні — це є люди Божі, які кличуть тебе, які кликали мене до Бога, до учнівства, до Церкви Христової, яка в учнівстві. І ми повинні задуматися, хто тебе сьогодні не допускає до Слова Божого. Як говорить нам Матвія 11:28, Христос каже: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Хто може забрати тебе від вічного життя, від Божого благословіння? Ні, це не родичі, це ті, які під числом 666. Це іменно ті, які не слухають Слова Божого. Це іменно ті люди, які не водимі Духом Божим Святим, а демон у них жиє, тому що вони є противники, вони є противники Слова Божого. І таким противникам говорив Ісус Христос: краще вам на шию заложити з млина камінь і пірнути в воду, чим родитись було на той світ. Тому сьогодні ми повинні задуматись і дивитись лічно сам на себе і будувати відносини з Господом Богом. Тому що є люди, які не мають Духа Божого і не будуть мати. Вони в сатанинській заквасці, вони Божі противники, противники як і Слову Божому, так і Богу. Тому що сатана на землі, він більше як 6000 років, і він дуже хитрий змій, який ще обдурив перших людей, які щасливо жили, і мали щастя, мали спілкування з Господом Богом, були Адам і Єва. Їх сатана звів, і так само зараз зводить людей, зводить молодь. Тому нам треба дійсно покаятись і мати це Боже наповнення кожного дня, духовне наповнення, жити з Господом в серці, тому що Слово Христове говорить, Царство Боже, воно зусиллям береться. Усім треба мати Божий язик, Боже откровіння живої води, які демони дійсно не мають ніякої сили, не мають підходу, коли ми перебуваємо, як Ісус Христос сказав, не в хлібі тілесному, а в хлібі духовному, як ми маємо молитву «Отче наш» і просимо в Господа духовного хліба щоденно. Тому хай Господь Бог благословляє всіх восстановити Дух Божий Святий в своєму тілі і жити як і виконувати тільки волю Божу. Амінь. Божих вам благословень. Пишіть, радий спілкуватись і возростати духовно. Амінь.